Друзі, усім привіт! Мене звати Захар Давиденко, і це подкаст «Палітурка», де ми говоримо про 10 творів шкільної програми, прикол яких ви могли не збагнути. І сьогодні ми спробуємо розібратися, у чому прикол новели «Момент» Володимира Винниченка. Я переконаний, що багато з вас не читали цей твір у межах шкільної програми. Зізнаюся чесно, у школі я так і не прочитав цей твір. Я обмежився критикою і якось з Божою поміччю написав контрольну. Чи що там тоді було, я вже не пам'ятаю. А чому я, власне, не прочитав? Тому що мені було якось занадто поетично. А ще мені тоді однокласниця двома реченнями переказала сюжет, і я відверто не зрозумів, навіщо мені тоді взагалі читати, якщо я вже все зрозумів. А сьогодні я перечитав «Момент» у більш дорослому віці і готовий визнати, це дещо більше, ніж просто гіперболізована, поетична love story без хеппі-енду. Чому? А ось у цьому мені сьогодні допоможе розібратися Роман Малиновський, український письменник та арт-директор видавництва «Вавилонська бібліотека». Романе, привіт.
Привіт.
Якщо загуглити Винниченка, то перше, що ти побачиш, це цитата: «Автор усіх делегацій, універсалів та законодавчих проєктів УНР, перший голова директорії УНР, голова Генерального секретаріату та генеральний секретар внутрішніх справ». Хто такий Володимир Винниченко і як так сталося, що автор законодавчих проєктів опинився у шкільній програмі з української літератури?
Це не випадковість, це дух епохи. Не один Винниченко був письменником і водночас був громадським та політичним діячем. Тоді дуже багато з них, маю на увазі письменників, були такими. І громадянська відповідальність, і відповідальність за країну, як вони собі її уявляли, була неймовірно стійкою. Тому це така абсолютно норма. І був такий період і така епоха, коли здавалося, що можна побудувати новий світ і нову країну, і нову культуру.
І нову культуру, відповідно.
І я думаю, що вони усі, хто брали в цьому участь, і Винниченко, і Франко, вони знали, що це можливо. І Коцюбинський, і Стефаник. Так, вони всі вірили, що це може бути правдою. На жаль, так склалися історичні обставини, і було зроблено багато випадкових прорахунків для того, щоб це стало неможливим і щоб Україні тоді не вдалося.
Романе, коли це було? Давай дамо нашим слухачам і слухачкам якусь хоча б невеличку часову рамку для того, щоб просто розуміти, коли саме Винниченко писав і що треба розуміти в контексті історії для того, щоб правильно дивитися на його постать.
Ми говоримо про початок ХХ століття, це умовно від 1910 року до 1925-го, 30-го. Ось.
Чому саме в цей період українські письменники вимушені були бути політичними діячами?
Ну, очевидно, світ кардинально змінювався позаду, довкола, давай ми скажемо, довкола була Перша світова війна, довкола було дуже багато інших великих воєн, поразок великих імперій, розпадів великих імперій, і світ дивовижно швидко трансформувався, і з'являлася можливість для постання окремішніх націй. Деякі з них вибороли для себе цю можливість. Українцям тоді це не вдалося.
Я тебе зараз слухаю, а потім ще згадую цю цитату з Вікіпедії, так яку я навів, яка характеризує Винниченка тоді, коли ти вперше його гуглиш. І в мене відбувається якийсь тотальний дисонанс того, як писав Винниченко, тих творів, які він створив, і того, як його репрезентує, наприклад, дідусь Google. Тому що коли ти гуглиш людину і бачиш там автор усіх делегацій, універсалів та законодавчих проєктів УНР, ти, вочевидь, не очікуєш бачити якесь надмірно поетичне письмо, яке тебе відштовхує. Як так сталося, що ось ця політична діяльність Винниченка не вплинула на те, як він писав, і чому його новели, які ми сьогодні читаємо і аналізуємо, не перетворилися на універсали?
Винниченко був хорошим стилістом, і він відчував, де закінчується література і починається документ, і вмів майстерно цим маніпулювати. І зрештою Винниченко вмів дистанціюватися, і я думаю, що він про це міркував, і для нього політична діяльність, з того, що я читав, з його спогадів і з його біографії, йому йшлося передовсім на письмі, і він мав себе передовсім за письменника. А політична діяльність – це те, що він, це його обов'язок, це те, що він мусив робити у зв'язку з цими історичними обставинами тут, сьогодні. Якщо не він, якщо не його коло, не вони, то хто зробить це?
Але попри те, давай говорити все-таки про Винниченка не як про політика, а як про письменника, тому що сьогодні у фокусі якраз саме ця його іпостася. Якщо уважно погуглити і зробити це трошечки глибше і обережніше, то можна вичитати, що Винниченка часто називають лікарем людських душ. І ось мені це теж контрастує, наприклад, з першим головою директорії УНР, тому що як перший голова директорії УНР може бути лікарем людських душ? Чому його так називали?
Не знаю, чи я би так сказав про Винниченка, пригадуючи все, що я прочитав із його творчості, але без сумніву йому залежало на людині і йому залежало на цій близькості до персонажів. Навіть у такому зовсім короткому моменті Він встигає зробити так, щоб ти, як читач, полюбив цих персонажів і пройнявся до них великою симпатією.
Або не полюбив, або принаймні якось зрезонував з ними, відрефлексував те, що відбувається.
Зрезонував, абсолютно. Він Винниченкові залежить на тому, щоб у тебе була ось ця хімічна реакція всередині тебе, щоб ти не залишився холодним і відстороненим. Винниченкові залежить на емпатійності, на тому, щоб ти відчував героя і співпереживав йому, так.
Співпереживав. Ми вже почали залазити на момент, але давай перед тим, як ми почнемо говорити, власне, про новелу, підсумуємо ось цей перший блок, і, напевно, це буде дуже коротко. Глобально, якщо ви вперше знайомитеся з Винниченком, будьте готові до того, що мережа буде ідентифікувати його передовсім як політика чомусь, але не забувайте про те, що це крутий український письменник, який вміє працювати на емоціях, який вміє бачити, що треба людині, і вміє зробити так, щоб його читач або читачка відчував ось цю хімічну реакцію, про яку каже Роман, і вмів співпереживати зі своїми персонажами у цьому творі, який ви читаєте.
І оскільки Україна, як про неї думав Винниченко, не відбулася, то можна говорити про те, що він більшого успіху досягнув як письменник.
Це гарний хінт для першого блоку, але давай все-таки поговоримо про момент. Але на початку я хочу спробувати коротко, хоча куди коротше, <laughs> переказати зміст твору, а ти скажеш, що я нічого не забув важливого. Отже, є мужчина, який хоче нелегально перетнути кордон. Це головний персонаж, з яким ми знайомимося на початку твору. Десь у дорозі він зустрічає панну, яку ще називають Муся в процесі розмови. Потім він ловить на неї краш, і з того моменту вони разом нелегально намагаються перетнути кордон. Вони обоє збуджені, між ними якась незрозуміла ситуативна пристрасть, без логічного завершення. Врешті вони перетинають кордон, там дуже багато описів того, як калатає в них серце, коли вони намагаються це зробити. І це, мені здається, власне, 90% твору, опис того, як калатає їхнє серце. Потім вони обоє хочуть один одного ще більше, але панночка каже «ніт», бо кохання – це момент, а далі буденщина і пошлість цілуються, завіси. Твір закінчився.
Так.
Це дуже швидко.
Так.
Момент. Це буквально момент. Ось мені здається, це дуже красномовно, навіть не про розмір твору і не про кількість сюжету, а власне про те, що це все відбувається в моменті, і він дуже короткий, але в цей коротесенький момент Винниченко насправді напакував дуже багато всього, про що я з тобою сьогодні хочу говорити. Але передовсім я запитаю в тебе про перетин якого кордону йде мова.
Чи має це значення? Я думаю, що не дуже.
Мені чомусь він завжди відчувався дуже метафоричним.
Звичайно, я теж про це думав. Я тобі скажу, що сюжет насправді не має аж такого значення. Має значення те, як це зроблено. А зроблено це дуже майстерно. Коли переказати цю історію словами, виходить така Плоска і, можливо, навіть не дуже цікава історія. Але коли Винниченко загортає це в обставини, а потім додає до цього такого імпресіоністичного споглядальництва, воно...
Що ти маєш на увазі?
Ну, він був передовсім, він передував модернізму, і він був імпресіоністом в літературі, і це виражається в описі захоплення природою, захоплення, власне, миттю, яка відбувається довкола, і цього дуже багато, так, коли ми оглядаємося.
У чому це виражається, коли ти читаєш? Тобто оці всі поетичні деталі, так?
Так. І пасторальна така, це споглядання пасторалі. Пастораль – це оця красивий опис чи зображення природи за міської місцевості, і тут цього дуже багато. Ці миті фрагменти в цьому оповіданні – це такий Девід Лінч від літератури. Ти бачиш темний міфічний простір, про який ти нічого не знаєш, він тебе трохи лякає.
Твін Пікс по-винниченківськи, так?
Абсолютно, такий чорний вігвам, який теж виникає в цьому, ну, очевидно. Чи читав Девід Лінч Винниченка, коли знімав Твін Пікс?
Винниченка? Цікаво.
І воно страшенно бентежить, бо там і небезпека, але там і свобода, там і смерть, але там і життя. І від того, як це зроблено, як він це вибудовує, воно абсолютно зачаровує. Хоча в своїй основі «Момент» є історією флірту. Це класна історія. Це про важливість миті у цьому флірті, яку ти переживаєш, коли так, хімія, яку ти навіть говорити не мусиш.
Хімія це.
Дуже, дуже багато образів, які ти як читач можеш їх не помічати, але вони тебе накручують до межі. Наприклад, в якийсь момент з'являється револьвер, який не вистрілює. Він не має ніякого значення для сюжету, але він уже в твоїй голові. Ти знаєш, що зброя присутня, і що рано чи пізно вона може бути застосована. Вона не буде застосована, але ця напруга уже в тобі, і ти як читач уже в тій точці, яка потрібна письменнику для того, щоб ти пережив оцей вибух емоцій наприкінці самого тексту.
Це важливий сюжетний елемент, який ми з тобою не проговорили. Точніше, я не проговорив у своїй у короткому викладі.
Неможливо момент переказати коротко. Якщо розказувати про всі нагромадження, буде добряча година. То ці три сторінки, там, чи нехай шість сторінок тексту, вони видаються, звичайно, вони видаються короткими, Але коли почати поступово говорити про всі елементи, їх там без міру.
Дуже насичені. Романе, відчуваю, що нам бракує конкретики, і я ніколи не подумав, що я можу це сказати, але нам у цьому допоможе методичка Міністерства освіти і науки. У наших подкастах ми часто звертаємося до неї, тому що саме вони окреслюють, перепрошую, предметні компетенції учня та учениці і, власне, закладають тобі в голову вже думку про те, ну або, наприклад, вчителям чи вчителькам, те, що учень чи учениця має зрозуміти. І ось, якщо ми говоримо про предметні компетентності, то учень і учениця <clears throat> знає зміст, тематику і проблематику новели «Момент», розкриває філософський підтекст твору, характеризує образ панни, роль героя-оповідача, аргументовано передає власні роздуми про миттєве і вічне, сенс життя, щастя людини, розкриває імпресіоністичну поетику твору, висловлює свої судження про актуальність для нашого часу порушених письменником проблем, аргументує їх прикладами з тексту і уміє означити місце Винниченка в українській літературі. Це так цікаво, тому що я би насправді одразу перейшов до ось цього найцікавішого моменту, аргументовано передає власні роздуми про миттєве і вічне, сенс життя і щастя людини. Невже ця невеличка новела дійсно може дати нам відповіді на усі ці ультраскладні питання?
Може, але не в 15 років. 10 клас – це 15 років?
Ой, по-різному, напевно. Ну, але плюс-мінус давай орієнтуватися.
Не 15, 16, навіть в 17 років. Я певен, що ні. Пригадуючи себе у тому віці, я би не зміг побачити і відчути все, що закладено всередині цього оповідання, цієї новели, тому що мені бракувало емпіричного досвіду, практичного досвіду. Важлива історія оцього, давай легковажно, флірту. Вона чудова. Коли я її в кінці впізнав, мені стало дуже приємно. Я теж був в таких ситуаціях сотню разів. І це чудова ситуація. Коли ти хочеш залишити момент цієї хімії між вами і не продовжувати його, бо аж настільки тобі подобається ця ситуація. У скількох таких ситуаціях я був 16 років. До цих ситуацій залишалося ще добрих кілька років попереду. Я просто не можу зрозуміти насолоди того, що зараз між ними відбувається, бо підлітковий період, період юності – це період, коли треба брати все, що тобі дається і що пропонується. Ти не розумієш, і це дуже звичайно, кожна ситуація має бути використана.
В моменті.
Краще зробити і шкодувати, аніж не зробити і шкодувати. І це принцип юності, бо уже значно пізніше ти відчуваєш важливість втрачених моментів, або не втрачених, а моментів, які ти сам відпустив, І вони прекрасні, і з цього складається життя, і це ґрунт для меланхолії і ностальгії, одних з найпрекрасніших відчуттів всередині кожної людини. Але не у юності. Тому
Коли, на твою думку, новела «Момент» може допомогти людям аргументовано передавати власні роздуми про миттєве і вічне сенс життя і щастя людини?
давай так, що найраніше її треба читати, хоча б після 25-27 років. Це найраніший час. Тобто, якщо з кимось трапилося це оповідання у шкільний період, я щиро запрошую повернутися до нього зараз. Це буде абсолютно інший текст, коли ви його прочитаєте, тому що досвід, який ви набули за період, відколи ви закінчили школу, і до тої миті, де ви зараз перебуваєте, він вам допоможе насолодитися текстом.
Романе, дуже багато теорій і дуже мало конкретики. А взагалі сам Винниченко якось говорив про свій момент?
Я ніколи про це не читав. Напевно, я не прихильник...
Конкретики?
Не прихильник, коли письменники пояснюють свої тексти. Люблю, коли вони дають контекст, який оточує цю історію. Це може бути дуже цікаво читати, але точно не пояснення. Власне, література і полягає в тому, щоб той, хто опиняється з того боку сторінки, з того боку від письменника, читач, побачив це. Література – це передовсім гра. І письменник грає із своїм читачем. І Винниченко дуже добре це розуміє. І він майстерно грає із читачем. І в цьому випадку читач виграє тоді, коли програє. Коли письменник його переграє, і читач до кінця не розуміє, чим це закінчиться, які будуть ходи. І коли ти в кінці здивований, ти переміг, тому що ти так спрацювало, ти щасливий від того, що він тебе здивував.
Спрацювало. А я пропоную ще на одну секундочку повернутися до методички, тому що вона знову ж таки очікує, що учень і учениця будуть вміти розкривати імпресіоністичну поетику твору. Я дуже перепрошую, але про що мова? Що мається на увазі під імпресіоністична поетика твору?
Ну, споглядальництво він багато описує це пасторальний опис природи.
Це як?
Вона прекрасна у нього, це чудова пора. Він наповнює цією природою обох персонажів, багато соломи, яка сяє як промені в волоссі героїні. І він проводить таку паралель, він захоплюється Винниченко через свого героя, який до кінця залишається безіменним.
Він захоплюється природою, і він захоплюється природністю того, що відбувається довкола, відсутністю стереотипів всередині природи, відсутністю якихось інших правил, окрім правил природних. В той момент, коли вони врешті розуміють, що вони перетнули кордон і небезпека залишилася позаду, він теж порівнює їх з комахами, з тваринами.
Кузьки, він постійно ці кузьки пише.
Так, абсолютно. І він говорить про те, що в цей момент щонайвищого адреналіну вони вже перестають бути людьми, а починають бути тваринами, які є частиною природи. Тут він так це все дистанціює. В кожному разі мені це все так бачиться.
Ось я поки тебе слухав, намагався знайти якийсь такий шматочок, який дуже проілюструє те, про що ми говоримо, і ось мені здається, що це вдалий елемент. Берези визирали з-за дубів і безгучно, радісно сміялися. Дуби ласкаво, поважно посміхалися в свої кудлаті вуса. Метелики й кузьки сміливіше пурхали, повзали, а там, далеко, десь у вогкій глибині, в таємній напівтьмі лісу ждала смерть. Хай жде, хай жде, чорна, слизька, огидлива. Ось ці дуби, які поважно посміхаються у свої кудлаті вуса, ось це про ось цю поетичність мова.
Звичайно, це неймовірно поетична проза.
Тобто це поезія у прозі, грубо кажучи.
Так, але і вона притаманна багатьом письменникам і прозаїкам в тому числі. Така ритмічність, описовість, вона там присутня, і цим варто насолоджуватись.
Я хотів би ще кілька слів сказати, напевно, про головних персонажів, тому що методичка Міністерства освіти так само очікує, що цих двох персонажів аналізують під мікроскопом, і кожен з них є втіленням чогось. І ось, наприклад, методичка говорить, що образ панни, тобто Мусі, це утілення ідеї вічної жіночності та краси. Припустімо. Тоді втіленням чого є головний персонаж, який тікає через кордон, на кордоні підбирає дівчину, яка йому дуже подобається, і починає з випадковості.
З випадковості.
Не відрікається, віддає їй свій револьвер і починає перетинати кордон разом з нею, не боячись померти. Утіленням чого він тоді є?
Мені видалося, що він є лише оповідачем і тим, хто, власне, каталізатором, тим, хто переповідає цю історію. Це історія не про нього, тому ми про нього знаємо найменше взагалі про цього персонажа. Він лише...
А про кого це тоді історія? Про Мусю?
Так, про неї і про саму ситуацію, яка відбувається довкола.
Чому? Ну, але якби не було оповідача, не було би хімії, не було би моменту.
Вона, звичайно, але він тут лише такий погляд.
Не таке, о, ще який погляд, слухай.
Так, ще який, звичайно, що погляд, але саме тому він залишається без імені, саме тому залишається невідомою його попередня біографія, його мотивація. Все це невідоме. В неї теж, але фактів про неї значно більше. Наприклад, коли вона просить його Якщо раптом з нею щось станеться, написати листа, в якому вказати от таку-то фразу, це вже багато про що говорить. Це означає, що десь є люди, які на неї чекають, які її люблять, і яким вона хоче щось адресувати. В якусь мить з'являється її ім'я. Тобто вона набагато більше персоніфікований образ, аніж він. Мені здається, що про нього ми взагалі нічого не знаємо, окрім сірих очей.
Того, що він на неї крашнувся.
Так. І вона описує його, вона каже, мені не треба знати ваше ім'я, я знаю, що у вас сірі очі, і мені цього досить, те, що я бачу зараз перед собою. А це взагалі персонаж, ми вік навіть його можемо лише припускати, теоретизуючи про це.
Слухай, я хотів запитати в тебе ще такий момент. Там було таке речення в методичці про те, що учень і учениця буде висловлювати свої судження про актуальність для нашого часу порушених письменником проблем. Ну і тут, як кажуть, і сміх, і гріх, але я не певен, що Винниченко припускав, що у 2024 році питання нелегального перетину кордону досі буде актуальним, якщо чесно.
Абсолютно, абсолютно.
Але ж чи можемо ми сьогодні читати «Момент» і трактувати його в контексті сьогодення? Чи це зовсім інший перетин кордону, на твою думку?
Ні, я думаю, що зовсім інший. Він тут передовсім метафоричний. Я думаю, що перетин кордону був важливий йому як образ якоїсь і небезпеки, яку мусять пройти обоє героїв, і так чи інакше це образ такого переходу межі і цілком можливо, що дорослішання такого внутрішнього, бо кожен з них з цієї історії виходить з якимось новим особливим досвідом. Найкращі книжки – це ті книжки, які ти можеш читати вдруге, втретє, отримуючи колосальну насолоду від того, як це зроблено. І «Момент» Винниченка – це про те, як це зроблено, а не про фінал. Навіть навпаки, коли ти вже знаєш, чим воно закінчиться, ти звертаєш увагу на інші сторони тексту, і від цього сама насолода, вона набуває такого іншого характеру. Це те, що література робить із нами, те, що вона нам дарує, неймовірні переживання, коли ми просто, наприклад, лежимо в ліжку в себе вдома, і тут раптом ось цей всесвіт, який перед тобою відкривається, емоційний передовсім. І це фантастика, коли ти хочеш опівночі поділитися з самою емоцією із кимось, тому що її забагато всередині тебе. За це я обожнюю книжки, за це я обожнюю літературу. Без літератури, кіно, без інших мистецтв ми є лише кузьками, ми є лише тваринами.
Сьогодні з українським письменником Романом Малиновським ми говорили про новелу «Момент» Володимира Винниченка. І якщо підсумувати всю розмову, мені здається, що вона складається з двох частин. Перша – це те, що Винниченко не тільки політик, а і прекрасний письменник, який вміє відчувати, який точно знайде точку, на яку треба натиснути, і ви, як мінімум, зловите вологі очі, а якщо ні, то просто вразитеся тим, наскільки красиво він пише. І не сприймайте Винниченка як передовсім політика, сприймайте його все-таки як українського письменника. А друге, новела «Момент» – це, виявляється, не просто затягнута love story, це дійсно красива, емоційно насичена і навіть драматична, якась така психологічно натягнута історія, яка вас як мінімум вразить і зацікавить, як максимум ви відчуєте, що ваше лібідо починає скакати, тому що люди на скаженому адреналіні відчувають в моменті те, що іноді люди не можуть відчути, там, наприклад, за кілька років спільного прожиття разом. І якщо ви зловили цей момент і перевідкрили для себе після цієї розмови Винниченка з його новелою, поставте лайк цьому епізоду. А якщо ні, напишіть у коментарях усе, що думаєте про закохану пару, яка нелегально намагалася перетнути кордон. Ваша читацька думка для нас дійсно важлива. І якщо вам подобається, підписуйтеся на Палітурку там, де вам зручно слухати подкасти, і ми почуємося з вами у наступних епізодах. До зустрічі!